Привіт, малята! Давайте зіграємо у веселу гру. Повтори, як я. Я роблю рух, а ви повторюйте. Готові? Почнемо.
Хай махаємо ручками. Привіт, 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 привіт усім малятам, веселим, добрим, чемним, завзятим. Руки до сонечка, тягнемось високо, руки до сонечка, тягнемось сміливо. День новий зустрінем дружно й щасливо. Ха-ха-ха, стрибаємо, як зайчики, стрип, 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 як зайчики прудкі, весело стрибаєм. Раз, два, три. Раз наліво, два направо. Раз наліво, два направо. Посміхаймось весело, яскраво. Стрибаємо, як жабки. Ква, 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 у ставок хоп. Весело стрибаємо, скок, скок, скок. Пальчики танцюють. Пальчики один, пальчики два, танцюють весело. Ха-ха. Гонт крутимось уперед і назад. Раз уперед, два назад. Крутиться дзига отак, отак.
Молодці, малята, ви чудово справились. До нових зустрічей. Будьте активні, усміхнені та щасливі. Бувайте! Па-па!